Товариство, ви на BEER ГИЧЦі, блозі про пиво і крафтову культуру. З вами Олександр і Оленка. І ми сьогодні п'ємо Exotic Garden від одеської броварні Hoppyhog. Це доволі легеньке, сухеньке має бути пиво, там доданий розмарин.
Симпатично виглядає. Fruited Sour кисло-солодке з яскравими тонами манго, малини та розмарину. Склад: вода, солод ячмінний, сік малиновий концентрований, пюре манго, розмарин, базилік, хміль, дріжджі. Звучить так дуже яскраво по смаках.
Відкриваю сьогодні я.
Ого. Одразу це базилік, напевно, більше, чи розмарин.
Розмарин, там був базилік був заявлений.
Базилік є в складі.
Я тебе не слухаю. Відчуваєш, наскільки потужний аромат? От ми налили, я навіть ще навіть до носа келих не підсунув, а вже
Так. Та ти тільки відкрив, одразу був розмарин з базиліком.
дуже багато і ягід, і не скажу за манго зараз, але от розмарин, базилік.
Манго відчувається.
Так?
Угу.
Як, як стигле таке хвойне, чи ще як зелене таке?
<laughs> Ні, як стигло таке вже, що пора їсти. Угу.
Цікаво.
Ого.
Не смузяка.
Взагалі.
Дуже легке, сухе, питке. Мені подобається.
Дуже смачно.
Клас. Яскраве, кисле, свіже.
Угу.
Малина тут така, вона трохи більш компотна.
Так.
Я б не сказав, що вона прямо от як з куща.
А манго мені більше в ароматі.
А манго непогано. Цікаво, яка база, тут просто написано Fruited Sour, але мені таке враження, що я навіть якусь легку сіль відчуваю, знаєш, як від гозе.
Є таке. Може, це щось від базиліка. Ну, знаєш, таке, типу, навіює, да.
Або навії. Можливо. Ні, це круто, мені подобається.
Прикольно, дуже смачно.
Це прям, воно легеньке, п'ять градусів, воно сесійне, його випити можна багато і прям на якусь на теплу таку спекотну погоду.
На дуже спекотно десь сісти під падіком на Кловській. Якщо серйозно, це дуже смачно. Ну, реально таке refreshing, легеньке, на спекотну якусь погоду клас. Воно збалансовано, може просто багатьом зайти. І тим, хто любить кислячки, і тим, хто любить щось е, таке легесеньке. Тому кайф.
Я думаю, що залпуємо?
Залпуємо.
Це знак якості.